Усім привіт, друзі! Всім гарного перегляду! Вітанечко! Ми сьогодні будемо розглядати хороший бій, який я зіграв на мапі Руїнберг. Граємо з 9 рівнями, а також граємо без артилерії. Це дуже круто. Якщо немає арти, нема стану і ти живеш довше. Ми граємо на такій комплектації: бонова турбінка, боновий стабілізатор та боновий досилач. Плюс використовуємо настанову на раціональну боєукладку і прокачуємо перезарядку нашої гармати до 8 та 29 секунд. Хороше? Хороше. Тут використовуємо підкалібери, основні наші снарядики. Вони мають пробиття 260, а летять 1260 метрів в секунду. А також кумулятиви, які мають 340 пробою і 90 мм, 90 метрів в секунду летять, перепрошую. Так. Тут дивимося, чарфутюрчик летить на позицію, даємо йому на хід, на жаль, промазуємо. Також об'єкт 283 якось так вилазить, і наш снарядик летить чомусь під низ. На жаль, не розумію, чому так полетіло, і я не засвітився, до речі. Тут я розумію, що там десь в цих кущиках стоїть цей чарфутюр, а їх є взводик. І я вирішую туди помблайндити. Перший блайндик не зайшов. Їду трошечки бортом, тут підставляюся, також даю ще один постріл, і це був блайнд. В кінці це зарахується як блайнд. І я тут чомусь стою далі, отримую постріл, оскільки АІФаза засвітився, але я чарфутюру наніс все ж таки демеджа. Тут на відкатці даємо чарфутюрчику та забираємо його. Супер. Тут також далі беру та зводжуся на чарфутюр, але снарядик не летить вже. Тут такий піксель геймінг вже не летить. Тож, бачимо, що наші хлопці програють вже 3000. А чого так 3000? Бо є сота, поїхала просто вперед і померла. Все, тепер вони можуть виїжджати безнаказано. Так, дати по бабасі або по ПТшці нашій об'єкті 263 і нормально виїжджати. Тому я вирішую тут відкатитися. Але тут моя помилка, я міг тут отримати постріл від об'єкта 705-го, але, на жаль, він був зведений наших союзників і мені так і не дав пострілу. Це добре. Бачу, що ВКшка і ІС 3-2 тут зараз помруть, оскільки їх з центру розбирає чарфутюр.
Уже тапок вже помер, і я тут вирішую все ж таки ще постояти, повідсилювати об'єкта 705, можливо, він вийде. Але ні, друзі, він не виїжджає, він далі стоїть за сейвом, оскільки ВКшка тапок вже зробив йому ще додаткове укриття, і він вже не вийде звідти. А Єфаза поїхав вперед, і думаю, ні, ні, друже, я туди їхати не буду, там є третій та Хевік сидить собі, я краще поїду сюди, та, можливо, тут когось побиваю. Виїжджаємо, даємо постріл по Вазіку, Вазік виїхав. Виїхав Вазік, він думав прорашити тут. Поставили її на гусеницю і дали урончик 460. Файна альфа, файна. Так, 705-го я не проб'ю, я це розумію, і не буду так лізти, щоб не отримати лишній урон. Оскільки мені треба тащити, ми вже програємо 3600 хп. Хоча я не бачу, скільки там мають важкі танки, які поїхали щось на нульову лінію. Я не знаю, чому вони туди поїхали. Коротше, якісь цікаві, цікаві друзі. Цікаві друзі. 705-й так і стоїть тут. Але я думаю його розвести зараз на постріл. Типу, я відсвітився, і зараз такий виїжджаю, даю йому постріл і не отримую. Супер. Так, як я задумував, друзі. 1600 демеджу у нас є. Тут 705 все ж далі так стоїть. Не їде геть. Вазік 114 виїжджає і за секунду просто помирає. Чудова машина. Брати всім. <laughs> Тут 705 їде вперед, але ми його трошечки зупиняємо, даємо йому гусеницю. Тут танкуємо є третього, але отримали ще від КПЗшки. І хлопці нашого 705А просто фармили на гусениці мої. Тобто все по моїй гуслі пішло, і хлопці його знищили. Тут є третього хотів пробити в лючочок, але, на жаль, не полетіло куди треба. Я вирішую тут їхати вже на ту позицію, там, де є сотий помер, і там відігрувати. А чому би ні? Зараз приїжджаємо, дивимося на Кунзепанзера. Так, він тут в цій стороні, даємо постріл, супер. Кобра його добирає, і ми їдемо далі. Дивимося, нікого немає, нікого немає. Ми відсвічуємося, типу. Хоча я не світився, я не знаю, чому я сюди заїжджав назад. Вирішили так посейвитися і не виїжджати першими. Та їдемо на позицію сюди. Хевік кумулятивами стріляє.
Кумулятивами стріляє, і я розумію, що він мені може тут нормально в люк давати, туди в дах. Але я його розводжу, друзі. Перший постріл файно залетів 430, другий 410, шикарненько. І тепер, друзі, ще один постріл, на жаль, полетів не туди, куди треба. На жаль, не пробили. Я ще використовую підкалібри, останні три снарядики, потім буду юзати вже кумулятиви. Так, в мене лишилося ще два підкола. Під'їжджаю ближче до об'єкта. Об'єкт 780 можна було отримати за конструкторське бюро, але, на жаль, я тоді не грав. Не можна було тоді, як то кажеться, навіть дивитися на гру. На жаль, якось так. Так, тож, під'їжджаємо тут ближче. Тут я, на жаль, дивлюся йому в лючок і не попадаю. Так, якось розсинхрон в мене пішов. Тут все ж таки хочу взяти і вицілити 780-го, але бачу, що є Т-30, і я їй даю постріл. Розумію, що 760-й тут дуже наглій, даю йому навігації в башту, і в мене зараз є 4600 демеджу. Шотний хевік лишається там, також лишається шотний Т-30, і має ще декілька хпшок Вазік і той самий об'єкт 780. Вазік тут стоїть, все ж таки він вицілює мене. Так, тут, на жаль, йому дали вже кумулятиву, не пробили. Так, об'єкт 780 хоче виїхати, дати мені постріл, ні, але я даю йому в лючок. До речі, лючки цієї машинки такі собі пробиваються зразу кожним шотиком. Тут Вазік підставляється, даю йому майже з вертухи, попадаю майже на 500. Це ж таки 780 і хоче мене пробити. Я танканув на цей момент 4500. 4500 танканув на цей момент, і я його добираю. Супер. Вирішую все ж таки добити Вазіка. Грилька вбив нашу Айфазу. Тут Вазік помиляється, підставляє свій дах, я йому даю туди. І в нас лишається 3 супротивника. У мене 4 фрага і 6000 шкоди. Тут Хевік помиляється, я його забираю. Він не хотів повністю розрядитися по ФВшці, але я його зупинив. Тож, я вирішую зараз їхати на грильку, який є на центрі, бо їхати в клінч на Е3 це таке собі ще задоволення. У нас лишилося 13 кумулятивів, і ми погнали вперед. Лишилося 6 хвилин бою. Ми є, можна так сказати, шотні для Е3, 812 хп. Кобра шотна, ФВХ шотна.
Я не знаю, що з фочом твориться, що він АФКшний, але це був АФКшний фоч. І в нас є об'єкт 263, також не знаю, скільки ХП. Я вирішую тут все ж таки їхати через базу, щоб, можливо, висівти гриля і його знищити, щоб в мене був шостий фраг, а саме воїн. Тут реально я вже писав хлопцям в чат, що дайте фраг, щоб в мене був воякін. Бо це гарний бій, дуже гарний бій. І ми погнали вперед. Бачимо, що гриля вже знищили. Лишилося тільки є третій. Так. І у нас є фоч, який спить на базі. Об'єкт 263 фуловий і кобра шотна. Я шотний. Тож їдемо ми на Е3, пушимо, щоб знищити його. І в цей момент Е3 виїжджає, даємо йому борт 530. Тут отримуємо у нього на 775 шкоду. Тут я не вирішую тут стріляти, вирішую об'їхати його і дати йому бортик, друзі. Це є шостий фраг та 7036 видимого урону, друзі. Видимого урону. Тож йдемо дивитися на результати цього бою, друзі. Результати цього бою. Так, ми отримали майстра, ми отримали сталеву стіну, ми отримали основний калібр та медальку воїн. Це є 7480 чи 66 урону, 6 фрагів, 4500 натанкованого і 998 на гусеницю ми поклали. Тут ми зробили 1468 досвіду, а також зробили свій рекордний бій по досвіду на цьому танку. Так, зробили 29 пострілів, 23 влучання та 19 пробоїв. Ось такий, друзі, бій вийшов хороший, гарний на імбовій машині. Я раджу вам пройти ОБЗшки, щоб отримати собі цю імбу в ангар та насолоджуватися боями і нагибати. Друзі, всім дякую за перегляд. Думаю, вам сподобався цей бій. І до зустрічі на нових відосиках та на нових стрімчиках. Всім чао, всім бувайте!